Всім доброго ранку. Я вийшла на вулицю подивитися, як там рослини, бо сьогодні опять мороз був, бачите, який. Все знов прив'яло. Ну да, так то, звісно, померзне. Ще таких пару ночей і все змерзне, дивіться. Бачите, який приморозок. <clears throat> Вчора не забрала звідси грушки, ну нічого їм, я думаю, нічого не буде. Так, мене цікавлять квіти. Ось ця хризантемка. Бачите, покрита інієм. Ой, капець, все мерзне. Хоста геть змерзла. Так жалко буде, якщо вони <clears throat> не встигнуть навіть розпуститися. Ось ці хризантеми там дуже пізня ось та кнопочка. Це трошки раніше вона. Можна ще полюбуватися, ці пізніші. Хочу глянути до гортензії. Я її вчора накривала, але бачу, цієї ночі був більший мороз, ніж вчора вночі. Ну, все може бути. <clears throat> Зараз я тут її відром просто прикрила, хоч якось, думаю, захистити. Зараз гляну. А гортензія хорошо, навіть на ній немає ніякого конденсату, нічого. Хай ще буде. Пізніше відкрию, бо зараз вранці ще прохладно. <clears throat> Ось так от. Зараз вам покажу красу одну. Мені вчора одна хороша людина подарувала. Ви гляньте. Гляньте ось сюди, дивіться. Ну, це щось неймовірне. Така серединка жовта. Ця теж така незвичайна. І така рожевенька, пухнаста. Ця дуже гарно пахне. <clears throat> Та сьогодні прийдеться, ну не прийдеться, я з задоволенням буду це робити. Їм місце знайти, посадити, їх нехай вже ростуть. Ось, і ще в планах в мене є. У мене там тюльпанчики. Треба ось сюди в цю клумбу висадити.
Ось так. У мене тут є, ось там, де камінчики лежать, там тюльпани теж такі гарні, ніжно-фіолетові. Такі, як фіалкові, я не знаю, такий колір ніжний. І тут крокуси. Ось, і ще сюди білі тюльпанчики треба висадити. Весною дуже гарно. А ціле літо тут петунія була. І така біла квіточка, я не пам'ятаю, як називається. У мене, якщо фотографія збереглась, то я вставлю фотографію сюди, покажу, як тут гарно було літом. Ось так. І буду сьогодні садити часник, цибулю. Ось. Ось так, слово паразит в мене. Я переглядала відео і ось так в мене слово паразит. <laughs> Ну, нічого. Так, вийшла я тут на вулицю з кавою, бо без неї ніяк. <clears throat> Такий вітер здійнявся, що просто капець, холодно. Так, дивіться, що в мене тут є. Що це в нас тут? Цибуля, потім часник і тут саме цікавіше тюльпанчики, які я буду садити. Ну, не можу кульком розібратись. Ну, це вітер такий. Ось дивіться, такі цибулинки тюльпанчиків. Посаджу. Кісточка з персика треба посадити. Ось у мене ось там персик є. Так, ось зі мною. Ось цей персик тут серед полуниці. Він посаджений просто з кісточки. От ми з'їли персик, я його кинула просто для експерименту в землю. Ось так ножкою його там притоптала. От, він виріс. Виріс, щось побачимо, що з цього вийде. От. Вже сонечко вийшло, але холодно дуже сьогодні, вітер. Ну нічого, працювати треба. Треба зробити роботу. От. Зараз поп'ю каву і буду приступати. <clears throat> Зараз треба попілу ще набрати для цього всього. Я всі цибулинки, ну, квіти, ось там цибуля, часник, все з попілом буду саджати. Так, ну все. Так, почну я, напевно, з цих хризантем, ну а що ж вони будуть стояти? Треба посадити їх, нехай вони вже будуть пристроєні. Так, беру з цим відром сюди. Я їх сюди на цю сторону буду висаджувати. <clears throat> Так, і я ще тут придумала, я ж там ті гортензії повикопувала. Сюди я пересаджу таку розову гортензію. Вона така маленька, акуратна, не така древовидна. Тут їй буде дуже гарно, тут вона буде прямо в точку. А хризантемки зараз порозсаджую, придумаю місце.
Ось, не можу я нею налюбуватися, яка вона гарна. Копала звідси гортензію, перенесла туди, вже пересадила там, де я показувала. А на це місце я посаджу цю хризантемку. Вона висока, якраз під заборчиком буде те, що треба. Так, наливаю побільше водички, щоб хорошо прийнялося. І садимо сюди ось цю красунечку. Опа. Трошечки. Хай трошки водичка впитається. Точно. Так, значить, показую. Дивіться, ось я її посадила, прив'язала. Мені кажеться, вона тут ідеально вписалася. Вона така височенька, якраз то, що треба, бо та гортензія, її тут не видно навіть за цими розами. Вони ще розростаються, дивіться, тако здалека, щоб ви розуміли. Там її взагалі не було видно. Ось, і ще ж покажу, яку я там красу наробила. Ой, так люблю, оце, знаєте, коли воно так переображається зразу все. І коли така картина виходить така, як тобі хочеться. Так, значить, ось ця красунечка вже тут. Тут по боках гейхери зелені, ну, гарно так виглядає. Ця гортензія, вона така ніжно-рожева, ну дуже красива. Тут ось ці туйчики, туї посаджені. Потім сюди я ось пересадила цю красунечку.
От. Ну, краще ж, правда, чим тут ці кущі з гортензіями були. А тут гарно буде. І ця вишнева така з жовтою серединкою, і ця така, ну, ця бордова трошки відрізняється, вони будуть тут гармонійно виглядати, скажімо так. Ось і ще мені подобається ось ця туя дуже, як вона розрослась. Вона така, камера не передає такий, вона має голубий відтінок. Дуже гарний, така ж приємно гладити. От. Ну, чомусь оця гарно розрослась. Це ж з одної серії. Однаково посаджені, однаковий сорт. І ось ця, дивіться. Що це таке? Це якийсь капець. Вона і не росте, і не пропадає. Стоїть на місці. Ну, нехай стоїть. Може, і місце тут не підходить, ну нічого. В общем, так, я зробила таку красу тут. Ця посаджена. Ой, гарно так. Потім гортензія посаджена. І ще ж в мене одна хризантемка була. Я її посадила ось сюди. Дивіться, яка вона красивенька. Так. Я довольна. Я довольна, як слон. Бачите, як гарно. Так, зараз буду займатися часник, цибуля. Ось набрала попелу в пакетик. Буду саджати. Так, ось зробила таких два рівчачка на цибулю і на часник. Мене просто небагато, цього достатньо буде. Насипала туди попілу трошки, перемішала землею. Зараз чуть-чуть пролию, бо земля геть суха. І буду туди садити. Ось таким чином зараз ми. Так, ось беру цибульку і буду. Так, ось так. Я її не буду перебирати, буду всю підряд. Так, одна від одної. Ось так. Земля суха взагалі. Де це, яким це її боком тут? Ось так. Не знаю, наскільки це правильно, але я так роблю.
Маленька. Я тут така зробила два рядочка, щоб посадити часник і цибулю. Ага. Дивіться, три рядка тільки цибулі, і там ще залишилось, але я буду досаджувати. Ось, і хочу ще рядок часнику, щоб ця ділянка була вже заповнена. Так, значить, дивіться, що в мене вийшло. Три рядочка цибулі, два я вже коротше, присипала. Один ще залишився часник. Один такий великий рядочок, і ось тут два ще буде. Все, я зараз його присиплю і буде готово. Так, прийшла я тут до цієї клумби. В общем, у мене тут 7 цибулинок тюльпанів. Там в мене є, я казала, посаджений кущик з тюльпанами. І я зробила тут дві ямки. Я їх розділю, напевно, що буде так три кущика. Ось. Тут зробила такі ямки, таку прямо ложкою, щоб тут не сильно ковирятися. Зараз попілу сюди насиплю і буду садити. Прямо сюди. Вітер такий сьогодні. Ну все. Так, якісь палички, це нам не треба. Ось так. Хорошенько перемішати його земелькою. Щось мені кажеться, чи не малі ці ямки? Ось так. Наливаю сюди водички побільше, щоб було. Так, прямо з відра. Ну, чекаємо, хай трошки впитається. Хай трошки впитається і цибулиночки сюди ми. Так, не загубити кісточку з персику, ж треба зараз посадити. Так, як це їх правильно розділити? Дуже погано всмоктується ця вода. Ой. І потім прикрию назад цією корою. І хай воно тут зимує. Так гарно, коли навесні вона тут, ця клумбочка, розцвітає. Лавочка поруч, сідаєш, любуєшся, красота.
Вона не всмоктується, ця вода чогось. Чи всмоктується? Трошки всмоктується. Треба, щоб така жижа була. А потім чекати весни. У мене теж там в клумбі, там, де я хризантемки садила, там дуже багато первоцвітів. Тюльпани, гіацинти. Дуже багато тюльпанів різних видів. Будете слідкувати за моїми відео, побачите. Так. Ну що ж, буду я тако прямо сюди його. Один, два і три. Так. Один. Тут буде чотири. Ну, нічого. Тут маленькі цибулинки, можливо, з них і поки що нічого не буде, а може і буде, побачимо. Все, хай ще трошечки. Ой, щось ця вода погано взагалі. Все, я багато її налила. Все, справилась, посадила. Хай ростуть тепер. Уявляєте, як буде гарно? Там такий ніжно-фіолетовий кущик з тюльпанами, тут два білих і тут крокуси теж. Такий рядочок крокусів, різні жовті, білі. От. Так що буде дуже гарно.